Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Вчора забрала замовлення з 8-го каталогу компанії Оріфлейм і вирішила вже сьогодні вам залишити відгуки на новенькі аромати. Я їх потестувала і показати, що замовила. Як плату за доставку взяла собі Фемінель. Мені здалась найкраща пропозиція серед всього, що там було представлено, тому от в мене він є, мені ці гелі подобаються. Взагалі, якби все ок. Далі замовила собі крем для ніг, новиночку цю з ароматом дині. Дуже класний аромат, такий життєрадісний, солоденький, літній. Він мені дещо нагадує якусь жуйку з дитинства, класний. От я вагалася, взагалі-то я диню не дуже люблю, аромати дині. Але от я вагалась і замовити собі дезодорант чи ні. Тепер мені навіть захотілося замовити дезодорант. І ще замовила собі Eclat Femme Weekend. Написано, що це парфумований крем, але консистенція в нього приблизно як у лосьйона. В мене був такий лосьйон ще в старому пакуванні з есенцією, з ароматом Giordani Gold Essenza. В принципі, вони по консистенції всі однакові, різні аромати, зволожують класно. Я щось засумувала за цим ароматом. Колись у мене був повний розмір цього флакону, і мені він так сильно подобався. Я його просто на себе практично весь флакон вилила, користувалась ним щодня. Потім якось він мені набрид, і ми там з моєю подругою обмінялися ароматами, ну то вже інша історія. Але все-таки от він класний, він мені подобався, просто якийсь період мені набрид, і мені не хотілося ним користуватися. Це я за ним засумувала, вирішила, що почну з лосьйону для тіла і ще замовила собі пробники. Також Eclat Femme Weekend, цей же аромат 5 штучок, і Love Potion класичний, бачите, у мене така гора пробників. Також по 5 штучок, Eclat Femme Weekend 5 штучок і Love Potion 5 штучок. Я чомусь вирішила, що повного флакону мені буде занадто, але от ну, зроблю собі відливантик, щоб у мене ці аромати були, бо Оріфлейм часто знімають всі гарні аромати, а я іноді за ними сумую, хоча не можу сказати, що це просто найкраще для мене. Тому вирішила, що 5 мл мені буде вдосталь. І тепер перейдемо до новинок аромата. Це у нас Eclat Homme Weekend Azur для чоловіків і Eclat Femme Weekend Riviera для жінок. Почнемо, мабуть, з чоловічого, я швиденько про нього розкажу. Заявлений, наскільки я пам'ятаю, рожевий перець, тоді якийсь акорд шкіри і акорд чи лазурний акорд, чи щось таке. Що я в ньому відчуваю? Відчуваю я в ньому перець, так, трішечки кардамона, якісь водорості я чомусь в ньому відчуваю, хоча, ну, може, це цей лазурний акорд, і є шкіряні ноти. Я не можу сказати, що він свіжий.
Це не ті аромати, які я люблю на чоловіках, але, в принципі, ну, от кому подобаються такі спецієві аромати, от, ну, тут свіжості для мене нема, тут більше про спеції. Аромати про шкіру. Я просто шкіру в ароматах не дуже люблю, не в чоловічих, не в жіночих. І найголовніше, що мені хотілося протестувати, це Eclat Femme Weekend Azur. Ось він у мене пробничок. І цей аромат я вводила в GPT-чат, ну просто ноти, і хотіла, що ж він мені скаже. Він мені там знайшов схожі по звучанню і найближче схоже це Chanel Chance Tendre, але я вам скажу, що вони не схожі взагалі. Як він звучить? Для мене почнемо з того, що тут заявлені грейпфрут, заявлена біла гарденія і в базі амброва деревина. Так от стартує він таким соковитим грейпфрутом, з гірчинкою, з цитрусовою такою, дуже свіжий, навіть дещо йде в якусь чоловічу сторону, але досить приємно звучить. Далі в процесі розкриття оця от біла гарденія, вона додає трішечки солодкості, якоїсь пудровості. Ну і в базі вже він звучить так якось більш м'яко, більш доглядово. Це дійсно свіжий аромат, однозначно свіжий аромат. Аромат мені в цілому сподобався. Що мені не сподобалось, це його стійкість. Чомусь я його відчуваю лише 4 години і не більше. На літо він підійде. Ну, звісно, що з пробника, можливо, не ті будуть враження, можливо, він у флаконі буде більш стійкий і більш насичений, і, можливо, влітку буде дещо піддушувати, хоча я не впевнена в цьому. Я думаю, що це буде все ж таки свіжий такий аромат. Він підійде і в офіс на кожен день. Взагалі, я думаю, що багато кому він сподобається, і я навіть роздумую, щоб придбати собі повний розмір флакону. У наступному каталозі він там буде ще й з акцією, здається, купляєш собі флакон і отримуєш ще бальзам для губ чи блиск для губ, я не пам'ятаю точно, що там, але якась буде непогана акція. То буду думати, можливо, собі візьму. Хотіла ще взяти собі Bubble Tea, новиночку цю, але мене все ж таки відштовхнула ця кокосова нота. Я слухала відгуки, пишуть, що її достатньо добре чути. Якщо це кокосова вода, як, наприклад, в Amber Elixir Crystal, то це одна справа. А якщо це справді кокос, я не дуже люблю кокос в ароматах, тому поки що в мене на стопі, чекаю відгуки вас, дівчатка, як ви протестуєте цей аромат, хто вже замовив, можливо, собі, і Вже тоді щось буду думати, можливо, собі також його придбаю. Але поки що той аромат Bubble Tea в мене на стопі, а цей мені взагалі-то сподобався. Свіженький такий, ось у мене він нанесений зараз. Мені подобається оцей старт цитрусовий грейпфрутовий і те, що далі він тоді переходить більш солодку кремову якусь таку історію в пудрову доглядову. Тому буду думати. Ось такий огляд мого замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої відгуки про новенький аромат, хто його протестує, дуже-дуже цікаво. На сьогодні це все. Бережіть себе, всім па-па!